Ла двісті. Дуже цікавий радянський літак на сім і сім, ранній реактив, який має на озброєнні три тридцятисемиміліметрові гармати на бронебійній стрічці. І це дійсно дуже цікавий літак для саме сумісних боїв. На що ж він здатен? Сьогодні виясним. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. Також заглядайте в опис, там є всі необхідні посилання. Поїхали. Потрапили ми на карту полігон і дупа списку. А дупа списку означає, що це ми на вісім і сім. А починаючи з вісім три уже з'являються радарні зенітки з балістичним обчислювачем, і які будуть робити нам відповідно боляче. Давайте перший бій, як завжди, буду показувати, як набиваю. Набивати на нього буду на БТРі, за рахунок розвідок, ну і так далі. Та й стрічка у нас пробиває вісімдесят міліметрів, тому якусь, якусь техніку та все-таки, я думаю, зможемо покрошить, якщо вдасться, сподіваюсь. Але навіть чисто за рахунок розвідок, це все діло доволі легко можна а, нафармлювати всі ці очки відродження. Тим більше розвідка, хто не знав, нагадую, нам а, робить виліт дешевшим в очках відродження. Щось я їх там, правда, поки нікого й не бачу. Ага, бачу, це панцергаубиця. До речі, це я можу таке вбивати. Ага, вона вже заникалась, і тут іще якась е, чи мардер, чи щось типу того було. Ну, а це, хлопці, що мені з вами робити? О, так це гелікоптер не наш. Прикольно. А, його вбили. Все, ясно. Питань нема. Йо-майо, скільки вас там. Капець, от як тільки я відвернувся, ви подивіться, скільки їх виїхало. Яка жесть. Ну ладно, я хоча б порозвідував. І впаяли мені не дуже сильно, тільки один член екіпажу вийшов. Але все одно неприємно. Ну от і що толку, що я розвідую, вони ж не вбивають по моїй розвідці нікого. Ну, по панцергаубиці дамаг не проходить. Я скільки їй накидав під каліберною стрічкою своєю, а дамаг тупо не пройшов. Але тим не менш, мені вистачає на виліт на стандартній стрічці. На бронецілі не вистачає, але у стандартній у нас також є а, один снаряд бронебійний, який пробиває сорок сім міліметрів. Ну що ж, спробуємо тоді таким чином політати. Давайте на стандартній стрічці. Заодно й подивимося, чи будемо ми здатні на цій стрічці хоч якось когось вбивати. Хмари, на жаль, дуже низько, тому давайте знижуватися для того, щоб мати можливість щось бачити на полі бою. Цей літак в плані керованості, він такий, знаєте, дуже-дуже слухняний. Непогано маневрує, доволі непогано летить по швидкості, головне тягу давати не сто відсотків, бо тоді буде грітися дуже сильно двигун. А от дев'яносто сім відсотків саме те, що треба. Мені от цікаво, там радарні зенітки вже з'явилися, чи ще поки ні?
Ось хтось є розвіданий. Панцергаубиця. Критичні, блін, ушкодження. Панцергаубиця та сама, до речі, знову пережила це все діло. Це та сама панцергаубиця, яка вбила мене, яку я розкритував і поперебив там екіпаж на е, БТРі. Тепер вона з'їла ще купу тридцятисемиміліметрових снарядів і не здохла. Ну що ж, звучить реалістично. Давайте наступний бій, будемо сподіватися, що він буде більш вдалий. Так, ну що ж, швиденько захопив точку, зробив швидко два фраги знову ж таки. А, прикольно, тут був танк, впритул, від якого не було звуку. Схоже, що звуковий мод ер сі ес ем знову доведеться вимикати. Ну ладно, нам вистачає, звісно ж, такої кількості а, фрагів та захоплених точок на будь-які підвіси. Ну, власне, тут у нас тільки стрічка по бронецілям. І, власне, все. Ну що ж, подивимось, чи тепер зможу я адекватно дамажити. Я вже побачив, що стрічку стандартну краще не використовувати, дуже боляче. Навіть довбану панцергаубицю вбити неможливо, ну, будемо сподіватися, цей бій буде краще. Взагалі, я і на стрімах літав на цьому літаку, штурмив, і поза стрімом, чисто для себе трохи його катав, поки виводив із стоку. І літак демонструє себе досить непогано, але проблема в тому, що ми знову в дупі списку. Ми постійно граємо в дупі списку і, відповідно, проти часто радарних зеніток, які там всякі гепарди, всякі тайпи вісімдесят сім, всяке оце кодло, і жити воно нам не дає. Дуже сильно ускладнює нам життя, е- ускладнюють нам життя оці всі машини. Ось бачу собі ціль, стоїть хтось. Ну так, чисто повлучав. Ну, під таким кутом, да, дійсно складно було б пробити це все діло. А оце ось піді мною зараз якась картонка проїхала. І оцю картонку, здається, я хочу. Тільки я тепер його не бачу, де він є. А, ось де воно. Подивіться, як гарно ми маневруємо через вертикаль, поки у нас є швидкість. Дуже непогано себе літак поводить. Ага, без дамагу, поняв. Слухайте, здається, я перехвалив цей літак. Сильно перехвалив. <laughs> Ну, поки що ніби ніякі зенітки хоча б по мені не стріляють. Я просто боюся дуже близько підлітати, бо можу не вийти з пікірування. О, залетіло як треба, вибух боєкомплекту. От воно, будь ласка. Боєкомплект у нас сто п'ятдесят снарядів, лишилося сто двадцять. На одну ціль я витратив тридцять снарядів. Ну це забагато насправді.
Забагато того, що я багато промазав. Якщо стріляти точніше, то, відповідно, і результативність буде сильно краще. Карта велика, ніфіга нікого ніде не видно, де вони всі є, що тут відбувається. Може, на точці хтось чи що? Та ні, і на точці не видно. Коротше, якось дивно. Якби якісь, не знаю, розвідані цілі або хоча б кулеметиком, якби хтось помітив, це було б набагато цікавіше і приємніше. Це по мою душу, здається. Бачу. Да, по мою душу йде. Це Пантера, здається, чи Кугар, чи Пантера, щось типу того. Якщо дупа списку, цілком може бути і Кугар. Ні, не влучив. Балістика не дозволяє. Цей літак теж доволі маневрений, мені буде складно проти нього. Ай, не розрахував. Він мене пропускає. Може, там якісь наші зенітки відпрацюють, чи що? А, він просто... Що з ним? Йому не вистачило енергії, щоб вирулити, чи що? Ха. Прикольно, техніка безконтактного бою виходить. Так, оце ось клієнт. Що це за клієнт? Це щось таке, що я не проб'ю? Критичні ушкодження. Ну, хоча б поставив його на двигун, підпалив, уже непогано. Треба, мені здається, трошки розігнатися. І набрати висоти. Як же він чудово грає через вертикаль. Ммм, та й маневрує, в принципі, і в горизонті теж непогано. Подобається мені цей літак. От поки зеніток зараз немає, поки вони не докучають, в принципі, норм. Але проблема в тому, що карта велика, і я тупо не бачу, в кого мені... О, бачу. Побачив собі ціль. Здається, це навіть щось таке, що я міг би пробити. Критичні ушкодження. Критонув там щось у башті одного члена екіпажу. Так, і асіст. О, з'явилася зенітка. Чи це що? Чи це мардер якийсь? Ну, все одно це небезпечно. Дуже не хочеться до нього близько підлітати, бо воно з своєї двадцятки мене зріже, мені здається. Чи ні? Він зупинився? Ай, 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 ай. Я не влучив. Я не влучив банально. Не хочеться впусту БК витрачати, бо його мало. Не так багато, як хотілося б. Ну, тим не менш, я його все ще бачу. Чувак, ти будеш мене вбивати, да? Да, ти будеш мене вбивати. Ай-яй-яй-яй-яй, критонув мене трохи. Ммм, мені треба бути ближче для того, щоб прицільно по ньому відстрілятися, але він, падло, з мене фокус свій не знімає.
О, оце я точно можу вбити. Це щось, якась дрібна фігня. А ну-ка. Щось з технікою таке страшне відбувається, щось лагає постійно. Критичні ушкодження, а воно дамаг не захотіло отримувати. Зламав двигун, зламав двох членів екіпажу, але цього, як бачите, недостатньо. Ну, я пам'ятаю, де він. Зараз спробуємо ще разочок зайти. Економлю Б К, може і не треба було економити. Так, а де він там? Десь же ось тут був. А, ось де він. Є. Така буква в цьому слові. Прекрасно. Ще один фраг. Ну, оце вже бій більш-менш нормальний. Щось політав, щось покритував, постріляв. Ой, по мені хтось відстрілюється. Неприємно. І в мене ще п'ятдесят снарядів, п'ятдесят один. Там на респі хтось, я бачу, з'явився. О, Асіс за Т один Е один. Що? Серйозно? Я по такому стріляв? А це, до речі, той самий Мардер. Він відволікся на союзний танк. Зараза! Да я знову не влучив у нього, а? А що мені зламали? Мастило витікає, поняв? Ну все, треба повертатися на field, я думаю. Того, що і Б К мало, і мастило витікає, це означає... О, і зенітка з'явилась. Ну все, все, треба звалювати. Треба звалювати, ремонтуватися, бо в таких темпах у мене зараз почнеться перегрів двигуна. Точніше, він уже почався. Але поінтів ще м- достатньо у команди ворога. Я думаю, що бій так швидко не закінчиться. М, у нас навіть є повітряні гальма, прикольно. Тобто навіть в цьому плані літак досить комфортний. Обережненько сідаємо на шасі. Так от м'якесенько торкаємось полоси ледве-ледве. І гальмуємо. Тільки щось гальма у цього літака не самі ефективні, я бачу. От і все, аеродромні гноміки нас відремонтували, перезарядили, мастило нове залили, все прекрасно, навіть фарбу нову нанесли. Літак, як тільки з заводу новенький, блистить. Очків там, я бачу, ще достатньо, у нас навіть точка А падає, тому я думаю, що ми встигнемо ще щось повоювати. Точку А наші знову перезахоплюють, це, звісно, приємно. Ага, отут біля нашої респи таке ніби хтось настрілює. Ага, я он його навіть бачу. Це зенітка чи що це? Якщо це зенітка, то це погано для мене закінчиться.
Ну, давай подивимось поближче, хто це у нас там. А, ось де він. А, це черепаха, господи, може хоч на гусеницю поставлю. Ні, а, да, поставив на гусеницю, все, прекрасно, хоча б так. Це літак по мою душу, здається. Да, це по мою душу. От зараза. Де ти взявся на мою голову, а? О, о, по ньому відстрілялися, ніфіга собі. Чи що це? Чи це він закрилки собі зламав? Він, напевно, закрилки собі зламав. Ну давай, братан, давай. А давай я теж бойові закрилки випущу. І ми подивимося, хто кого, а? Як же Ла двісті класно маневрує, а? Який же кайф. Трошки не дотягую. Трошки не дотягнув. Для того, щоб вийти на потрібний курс, ну нічого. Ми зараз довернемо до нього, я думаю. Ну, а це як влучать? А знову я перемагаю противника технікою безконтактного, виключно безконтактного бою. Як бачите, цей літак може навіть так. <laughs> Блін, класна штука. Угу. Тутель їде собі далі, кайфує. Тутель, що мені з тобою оце робити? Давай на гусеницю поставим знову тебе. А, навіть не вдалося поставити на гусеницю. Так, як дев'ять ка наший. Бо я вже перелякався, думав, це противник. Я нікого, абсолютно нікого ніде не бачу. Це як дев'ять ка у когось відстрілявся, напевно, теж в тутеля, в кого б йому ще... О, точка Б падає. М-м-м. Ай, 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 там зенітка з'явилася радарна. Інакше б так чітко не влучила, напевно. А може я все-таки зможу побачити? Да, бачу. Критичні ушкодження, хоча б так. І у нас з'явився знову ворог. Знову пантера або кугар. Та йоли-пали, скільки вас буде літати? Ви задовбали мене. Отримав я асіст за цього діяча. Та що відбувається? Вони просто розбиваються всі. Я третього безконтактним боєм переміг. <laughs> Ви що, кончені чи що? Він там що, по ходу польоту листає мануал, як керувати літаком чи що? А може зможу в дах йому щось зробити, а? Ну таке, чисто радіатори трошки пожовтіли, та і все.
Це я теж не проб'ю через дах. Блін. Літаків усіх позбивав, але, звісно, такі фраги мені не зарахуються, бо гра вважає це читерством, напевно. Ну і на респі у них зенітка, яка не дасть мені близько підлетіти. Не дасть мені робити свою брудну справу. Господи, який довгий, затяжний бій. Ну, в принципі, мені то по кайфу літати, але хотілося б ще й фраги робити. У мене боєкомплекту лишилось небагато, який я, по суті, впусту повитрачав, чисто один асіст зробив. Здається, знову... Да, льотка на мене йде. Це поршень. І він мене цілком може збити, до речі. Це було небезпечно, але... Та ж ви що знущаєтесь, я четвертого вбив безконтактним боєм. Та йоли-пали. <laughs> Ні, ну мені подобається такий літак, який здатен просто одним своїм виглядом настільки налякати противника і просто... <laughs> і просто їх збивати таким от чином. Ні, я вважаю, за таке повинні давати якісь хоча б асісти. Ну що це таке? Ну все, бій по суті закінчено. Де зенітка, та я не бачу, десь вона, напевно, кудись поїхала. А, он вони на респі по мені стріляє. Ну все, все. Ну так то непоганий бій, цікавий вийшов. Особливо чотири збитих літака, а технікою безконтактного бою. Так, зробив захоплення точки, один фраг і декілька дав крітів, і в кой-то віки ми нарешті потрапили в топ списку, а це означає, що не буде ніяких радарних зеніток. І от в таких умовах, по ідеї, нам буде набагато легше штурмити. Чи вийде, це вже зовсім інше питання. Ну от, один бій із трьох все-таки в топі. Таке буває нечасто. Це мені навіть, напевно, пощастило, бо в мене бували бої по п'ять підряд в, в дупі списку, ну нічого. Все-таки іноді цей літак в топі грає, а коли він грає в топі, то це вже зовсім інша справа. А от що погано, так це те, що карта Сіверськ, і як я тут буду когось знаходити візуально, ну це дуже гарне питання. Ну добре, там хоч розвідані є, правда, ага, їх повбивали там тих розвіданих, ось іще хтось маркується. Будемо пробувати працювати по розвідкам, по маркерам, ну а що ще робити? Якось же викручуватися треба з цього всього, правильно? А як побачить, десь тут хтось був? Де він дівся? Біс його знає, нічого не видно. О, у них ще й ворожий літак з'явився. Ага, його збили, заземлили. Чудово. Отам у диму. А, ось, бачу, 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 бачу. Складно мені на Сіверську розгледіти собі цілі.
Влучення. Це королівський тигр, я його так просто не проб'ю. А от оце треба, напевно... Зараза. Не ризикнув я, коротше, в лоба йти. Не ризикнув. Він таке, як е, падає, таке, як йому кінець. Не хочу навіть бика витрачати. Тут хтось є роз... А, о. Побачив, побачив, побачив. Зараз попробуємо. Це знову їхня, це знову їхня льотка. Та ви що знущаєтесь? Так, не реагую на їхню льотку. Попробую зараз. Оце в нас що? Якась фігня. Щось там критонув, ну хоча б асіст я отримаю за це все діло. Бачу. Бачу, бачу, бачу. А, це знову щось таке, що я не проб'ю. Це по мою душу літак. Є, боже, я Т тридцять чотири пробив. Вау! Вау, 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 корсар, відчепись, зенітки, допомагайте, будь ласка, йоп вашу мать. Ні, ну все, це срака просто. Ай, бій у топі. Це називається бій у топі. А чого в нас немає льотки? А чого зенітки ні одної немає, ніхто не стріляє? Ну це просто жах. Це просто реально жах. А переманеврувати поршень дуже складно на ранніх реактивах. Швидкості в мене не було, я вже ризикнув, пішов до кінця в Т тридцять чотири, попробував його знищити, ну мені це власне вдалося, але, як бачите, бій для мене швидко закінчився. Да, складно живеться з такою командою, ну що поробиш, давайте до висновків. Ну, в якості висновку я можу сказати, що літак абсолютно рандомний, скажімо так. Все залежатиме виключно від рандому. Він, звісно, багато на що здатен, але, от бачите, потрапили в дупу списку проти нас радарні зенітки, які жити не дають. Потрапили в топ списку купа ворожої льотки, причому поршні, які доволі маневренні, а щоб штурмити, мені треба бути близько до противника, і, відповідно, вони нам будуть постійно таким чином докучати. Ми або тікаємо від них, тримаємось на дистанції, да, ми виживаємо, але тоді ми не будемо штурмити. Знову ж таки, все залежатиме від того, чи будуть у вас союзні зенітки, які прикриють, чи буде у вас союзна льотка, яка прикриє, і так далі, і тому подібне. Чисто в лабораторних, в стерильних умовах, звісно, літак дуже класний. Коли він потрапляє в топ, коли йому не заважають в цілому штурмити, він здатен наробити дуже багато бруду. Але, звісно ж, таких ситуацій буде небагато і не часто.
В основному будуть отакі бої, як у мене сьогодні. І, відповідно, вже таким ефективним, як на бумазі, він, звісно, не буде. Але літак сам по собі класний. Питань до нього взагалі нуль, він доволі непогано маневрує через вертикаль, він легко виходить з пікірування, він доволі швидкий, у нього гарне озброєння, яке дозволяє чисто гарматами штурмити наземку, і ми здатні вбивати багато які танки. Тому якщо ви не грали на цьому літаку, проскочили його, не пробували його в сумісних боях, то дуже рекомендую все-таки спробувати. Та й на БТРі на нього набивати досить легко, він небагато коштує в очках відродження, того що у нього немає ніяких підвісів додаткових. Хай більшість боїв на ньому не самі найкращі, але іноді бувають дійсно бої, після яких ти прям кайфуєш. Ну і на цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео. Бувайте!